Вітаю, друзі! Війна продовжує забирати наших хороших знайомих, друзів, близьких людей, і ми дедалі голосніше кричимо до неба: Господи, чому ж так? Чому Ти не припиняєш цього насилля? Чому зло досі продовжує свій кривавий шлях нашою землею? І ми досі не маємо відповідей на всі ці питання. І від цього важко. Погоджуюся, що про дещо, можливо, ми здогадуємося, дещо починаємо розуміти вже після того, як воно трапилось. Але ось в чому ми маємо бути переконані на сто відсотків. Незважаючи на всю трагедію цієї війни, Бог продовжує контролювати всі без виключення її деталі, всі обставини, кожну без виключення людину, політ кожної ракети, політ кожного дрона. Бог за всім цим без виключення спостерігає. І в цій війні Бог дивовижним способом продовжує зберігати тих, кого Він вирішив зберегти, або дозволив в даний час зберегти. І я наголошую саме на слові «в даний час». Тому що це через те, що в нього, можливо, є якийсь план саме щодо цієї людини, і саме в даний час. Бо у Бога в нього немає випадковостей. Немає. І усвідомлюючи те, що це його вибір, а не збіг обставин, ми маємо насамперед погодитися з його на те волею. Я розумію, що цю фразу зберігає тих, кого вирішив або дозволив зберегти. Цю фразу дуже боляче чути багатьом із тих із нас, хто втратили своїх друзів, близьких, рідних. Але це правда, гірка, болюча, але правда. Саме Бог щодо всього, що відбувається в нашому світі. Саме Він каже останнє слово. Він одним дозволяє жити, а іншим дозволяє померти. В Слові Божому написано, хіба п'ять горобців не продаються за два шаги, ані один із них не забутий в Бога. Бо навіть і волосся на голові у вас все пораховане. Не бійтесь, ви вартісніші за багатьох горобців. Насправді це про віруючих в Ісуса, друзі. Просто лише подумайте. Якщо в дітей Божих пораховане навіть волосся на голові, я вірю цим словам, то як щодо їхньої смерті? Хіба вона може бути просто випадковою, збігом обставин? І ось ці слова про горобців, а ні один із них не забутий в Бога. То ми як, віримо цим словам чи ні? А як щодо людей? Хіба міг би Господь забути про тих, хто зараз на позиціях, хто в полоні, хто поранений? Міг забути? Не забув. І, можливо, хтось якимось дивом дивиться це відео саме з позицій. Пам'ятайте, Бог про вас не забув. Бог присутній в кожній миті нашого життя.
Насправді, ця істина була відома вже дуже давно. Псалмоспівець Давид описав її такими словами. «Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека. Дорогу мою та лежання моє виміряєш, і ти всі путі мої знаєш. Бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш ти все. Оточив ти мене ззаду і спереду, і руку свою надо мною поклав. Дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю». Про що говорить Давид в цьому тексті? Він засвідчує тут про всюди присутність, всемогутність і всезнання Боже. Чи стосується це тільки лише Давида? Чи мова йде також і про нас з вами? Виходить, що і про нас. Бог знає всі без виключення наші думки. Абсолютно всі. Ви можете це собі уявити? Він розуміє їх здалека. Ми ще не знаємо, яка думка з'явиться в нашому розумі, а він вже знає про це. І це насправді спонукає нас постійно аналізувати наші думки. Скажіть, будь ласка, от вам у цей час, вам особисто не соромно за свої думки? Якщо б, наприклад, ваші думки перетворилися в відео, і вони продемонструвалися на екрані десь, до прикладу, в вашій церкві або вдома, чи ще десь, вам би було соромно за свої думки чи ні? Якщо ви погоджуєтеся з тим, що принаймні було б неприємно, та як тоді щодо Бога? Він же знає навіть про те, що ви ще будете думати незабаром. Розумієте, наскільки це все серйозно? І причому він знає думки кожної, без виключення людини. Всіх. При цьому він знає всі без виключення наші шляхи. Він знає, куди ми підемо, або куди нас поведуть, що ми там будемо робити, що ми будемо там говорити. І ось що саме важливе. Він обіцяв у всьому цьому перебувати разом з нами. Зліва, справа, спереду, позаду, над нами. Він кладе на нас свою руку. І про це нам важливо постійно пам'ятати, що над нами його рука. У всіх без виключення надскладних обставинах, включаючи також війну. Цю ж саму істину повторює і апостол Павло, але вже в Новому Завіті. Він запитує у восьмому розділі послання до римлян, в тридцять п'ятому вірші. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? І в тридцять восьмому і тридцять дев'ятому віршах він дає відповідь на це питання.
Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим. Зверніть увагу, що навіть смерть не може забрати тієї Його руки, яка є над нами. Також я вірю в те, що Він посилає в наше життя своїх ангелів, щоб вони допомагали нам в скрутні моменти. З чого я це беру? Із Слова Божого. Колись, коли апостол Павло перебував в небезпеці і переживав загрозу для свого життя, Господь послав йому ангела на допомогу. І ось що апостол свідчить про це. Бо ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому я належу і якому служу, та й прорік: не бійся, Павле, бо треба тобі перед кесарем стати. І ось Бог дарував тобі всіх, хто з тобою пливе. І це було не один раз. В двадцять третьому розділі, де мова йде про арешт Павла, ми читаємо далі такі слова. А наступної ночі став Господь перед ним і промовив: будь бадьорий, бо як в Єрусалимі про мене ти свідчив, так треба тобі свідкувати й у Римі. Тобто в найскрутніші моменти, навіть коли Павло був заарештований, Господь не залишив його сам на сам. Один військовий розповів мені, що коли він виходив з позиції, важко поранений, стікаючи кров'ю, і падав знесилений, то він чув голос «Вставай», і хтось підіймав його, і він йшов далі. І те, що він тоді вижив, і те, що залишився живий, було дивом. І таке диво, воно ж не поодиноке в цій війні. Під час утисків, переслідувань, голоду чи наготи він продовжує перебувати поруч з нами, все контролювати, бути присутнім серед всього і тримати свою руку на нас. Ми не самотні. Більше того, Давид засвідчує про те, що весь життєвий шлях людини від самого його початку і аж до самого кінця. Все це перед Богом ніби на долоні. Ось як про це написано. Мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було. Можете це собі уявити? В Божій книзі детально описаний кожен день, якого насправді ще немає. День, який ще не настав. Ось саме це мені дуже важко уявити. Я не знаю, скільки ще днів для мене особисто визначив Господь. Але я вірю, що кожен із них детально описаний, зранку до вечора, включаючи і ніч, вже описаний. Чи хотів би я зазирнути в цю книгу і побачити, що про мене написано принаймні за місяць наперед? О, звичайно, хотів би. Можливо, тоді я міг би застерегти себе від чогось, чомусь запобігти.
Але зазирнути в цю книгу стосовно майбутнього ні мені, ні вам не дозволено. Але тим не менше, при всьому цьому, я маю право дізнатися про те, як мене бачить Господь, що Він про мене там пише і що Він думає про мене. Бо про все це, що Він думає про нас, написано в тій книзі, яку ми маємо сьогодні можливість читати. Маємо можливість зазирати туди мало не щодня. Це книга Біблія. Тут описано виключно все, що про мене думає Господь. І написане тут не буде відрізнятися від написаного там, в тій книзі, яку він пише про кожен мій наступний день. Коли я чиню той чи інший гріх, ну, до прикладу, займаюся лицемірством, то ось що в такому разі про мене говорить Господь. Отож ти, що іншого навчаєш, себе самого не вчиш. Проповідуєш не красти, а сам крадеш. Наказуючи не чинити перелюбу, чиниш перелюб. Гидуючи ідолами, чиниш святократство. Ти, що хвалишся законом, зневажаєш Бога переступом закону. Бо через вас зневажається Боже ймення в поган, як написано. Це послання до римлян, другий розділ. І якщо я чинив щось подібне, то все це детально так і буде записано в книзі, і воно, на жаль, не зникне звідти якимось випадковим чином. А тепер просто подумайте, скільки там всього вже може бути написано. І про нашу з вами діяльність, і про наші слова, і про вчинки, думки, наші мотиви, наші гріхи, гордість, лицемірство, підступ, байдужість. Про все це там написано, причому в деталях. І ось що важливо знати при цьому. Навіть не знаючи про те, що трапиться зі мною в майбутньому, скажіть, хіба не досить того, що ми, будучи віруючими, накоїли в минулому? Ви ж самі можете пригадати про всі свої вчинки, про ті, які я умовно щойно згадав. Вони ж теж всі десь там записані. Все наше лицемірство. Деякі слова ми, можливо, вже забули, але вони продовжують залишатися записаними в книгах. І я розумію, що через це мені одного дня може бути дуже соромно, коли ці слова мені нагадають. Бо Біблія говорить, що згідно написаного в цих книгах ми будемо судимі. Саме так і написано. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулась інша книга, то книга життя, і суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. Уявляєте? Люди будуть судимі згідно з їхніми вчинками. І всі без виключення ці вчинки записані.
Я розумію, що брати і сестри скажуть мені, але ж це не про віруючих. Написано зрозуміло, і це Христос сказав, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя. Так, погоджуюсь. Це Христос сказав. Але суд насправді стосується також і віруючих людей. Так, я погоджуюсь, що ми з вами не будемо стояти на суді перед білим престолом. Але тим не менше, ми станемо на інший суд. В Біблії написано, що ми станемо перед Христовим судом. Так конкретно і написано в посланні до Коринтян. Бо ми мусимо всі з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він. Чи добре, чи лихе. Мова йде про віруючих, про нас з вами, брати і сестри. Нас Христос також, виявляється, буде судити. Буде судити за те, що ми робили, живучи в тілі. І в Біблії зрозуміло написано, що за кожне слово людина дасть там звіт. Христос це сказав. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений. Більше того, навіть за кожну думку і за кожен без виключення наш вчинок ми даватимемо перед ним звіт, бо там все записано. А тепер скажіть, наскільки, на ваш погляд, все це серйозно? Це насправді дуже серйозно. І тепер, навіть не знаючи детально, що про мене буде написане в майбутньому, мене хвилює інше питання. Чи я можу щось виправити з того, що про мене там було написано в минулому? Тому що особисто я відчуваю, що доброго зробив мало. Швидше за все, переважає таке, за що буде соромно. Якщо говорити конкретно, то я не знаю задовольняючої відповіді на це питання. Чесно, не знаю. Є деякі місця із Слова Божого, які свідчать про те, що Господь якимось чином щось там видаляє із записаного в книгу. До речі, видаляє навіть імена людей, які були там записані. Я не знаю, як саме це відбувається, але я вірю написаному. Вірю, зокрема, тому, що написано в книзі «Об'явлення» в третьому розділі. Переможець зодягнеться в білу одежу, а ймення його я не змию із книги життя. І ймення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Виходить, що це все ж таки якось там працює.
Але ось що при всьому цьому я принаймні знаю конкретно. Хоча я не знаю, що про мене буде написано в майбутньому, а я хоча б частково знаю про те, що там було написано з минулого. І це тому, що Господь дав мені пам'ять. І я добре пам'ятаю всі ті порожні слова, які я говорив, будучи віруючим. І всі ті вчинки, які я робив, і навіть ті думки, які я думав. І все це тоді, коли я був віруючий. І ось на що я можу зараз вплинути. Теж, до речі, будучи віруючим. Це те, що можливе, принаймні для мене і також для вас. І це те, що я можу довести на підставі Біблії. Навіть якщо я не зможу вплинути на те, що вже написано про мене в майбутньому, ось що я можу зробити. Я можу вплинути на те, що було записане в минулому. Я можу вплинути на записане в минулому через покаяння перед Господом. Можете погодитися? І я вірю, що Він може все це стерти. Так написано в Слові Божому. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Коли ми сповідуємо наші гріхи, що робить Господь? Біблія говорить, що Бог нас прощає. Це означає, що Він про це більше ніколи не буде згадувати. З цим ви можете погодитися. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від всякого гріха. Де кров Христа очищує? Насамперед в наших серцях. І, звісно, також і в книгах. Бог більше не буде про це згадувати. Пророк Ісаїя пише, бо ти кинув за спину свою всі гріхи мої. Все це знищується завдяки покаянню. Господь більше не буде ці гріхи зачитувати. Він не буде за них судити. Вони знищені, анульовані. Христос заплатив за них своїм життям, пролив свою кров за кожен, без виключення, наш гріх. Саме тому, знову ж таки, в пророка Ісаїї написано: «Прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь, коли ваші гріхи будуть, як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Як захочете ви та послухаєтесь, то будете добра землі споживати». Але справа в тому, що всі ці гріхи потрібно спочатку сповідувати перед Господом. Необхідно покаятися в них, залишити їх. Саме про це і написано вище. Умийтесь, очистьте себе, відкиньте зло ваших вчинків із перед очей моїх. Перестаньте чинити лихе. Навчіться чинити добро. Правосуддя жадайте. Карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтесь.
Кожен без виключення гріх, скоєний нами, як дітьми Божими, в минулому, потрібно розв'язати через покаяння, принаймні сьогодні, якщо ми раніше ніколи цього не робили. Досить часто нас, душеопікунів, звинувачують в тому, що ми змушуємо людей копатися в минулому. Насправді це далеко не так. Ми не змушуємо людей копатися в минулому. Ми заохочуємо їх визнавати свої гріхи і каятися в них. Оце і все, що ми заохочуємо робити і до чого закликаємо. Бо якщо говорити конкретно, то практично всі наші гріхи, які ми робили, вони були скоєні в минулому. Якщо я годину тому сказав погане слово, когось принизив або звів наклеп, то мені потрібно повертатися в минуле, щоб розв'язати цю проблему. В минуле чи не в минуле, як ви вважаєте? Потрібно чи не потрібно? Потрібно повернутися принаймні на годину назад і покаятись конкретно за цей гріх, скоєний годину тому, що я звів на когось наклеп. А якщо така річ була скоєна десять років тому і не покаяна, що робити? Потрібно повертатись аж туди і каятись конкретно за цей гріх. І, можливо, це потрібно буде зробити перед людиною і, звісно, що перед Богом. Покаятися і повірити, що Господь це все простив. Чи знаєте ви, що без покаяння жоден гріх не стирається? Він нікуди не дівається, не анулюється. Він продовжує існувати, скоєний гріх без покаяння. І Господь через різноманітні обставини, які трапляються в нашому житті, нагадує нам про ці гріхи. Нагадує, що їх потрібно сповідувати, що в гріхах потрібно покаятись, що гріх потрібно залишити. І потрібно почати жити праведним життям. І, можливо, комусь із вас Господь саме зараз нагадав про якийсь ваш гріх. І ви, слухаючи цю, цю програму, вже встигли сповідувати його і покаятись в ньому. А якщо це так, то ви маєте вірити, що цей гріх прощений Богом і стертий з його книги. І ось що мене втішає. Навіть якщо я не знаю про те, що написано про мене в книгах в майбутньому, я можу, виявляється, якось контролювати те, що там буде написано. Контролювати день за днем, уважно аналізуючи своє життя, свої слова, свої вчинки, аналізуючи їх у відповідності з вченням Божого Слова. Бо саме до цього закликає нас Біблія. Щоб ми себе постійно, причому глибоко перевіряли стосовно того, чи ми віруючі взагалі. В посланні до Коринтян написано: випробовуйте самих себе, чи ви в вірі, пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки, що ви не такі, якими мали б бути?
Виходить, що в собі потрібно таки трохи покопатись, якщо логічно думати. Покопатися, щоб зрозуміти, чи ми не на хибній, бува, дорозі. Бо це не єдиний текст у Біблії, який про це говорить. В одинадцятому розділі цього ж послання написано: «Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б». Виходить, що легковажне відношення до свого внутрішнього духовного стану вкрай небезпечне. І навіть якщо раптом ми не можемо зрозуміти, що з нами відбувається, наскільки вірно ми мислимо і живемо, то ми можемо попросити Господа нам про це сказати. Саме тому ми заохочуємо людей молитися молитвою сто тридцять восьмого псалму. Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце. Дослідити мене, і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Якщо ваша молитва буде щирою, Господь обов'язково покаже вам стан вашого серця. Якщо раптом ви усвідомите, що десь помилилися, то є ж можливість завчасно привести все це в порядок сьогодні, через покаяння. Ви можете про все це помолитися одразу після того, як завершиться ця моя промова. Помолитися молитвою покаяння. Покаятися і радіти, що Господь відмічає це також і в своїх книгах, ваше покаяння. Звідти один за одним зникають записи про ваші гріхи. Я думаю, що це того варте. Уважно пригадати своє минуле і розповісти про нього Богові. І нехай в цьому вам допоможе Господь. Друзі, будемо вам дуже вдячні, якщо ви підпишетесь на наш канал, поставите лайк і напишете якийсь коментар. Це дуже допомагає в поширенні нашого контенту і підтримує нас.